На жаль, вже помер відомий геополітик, політичний філософ, політолог американський, в своїй праці «Хто ми? Виклики американської національної ідентичності» у 2004 році. Підсумовуючи таку об'ємну, осяжну свою розповідь про розвиток американської національної ідентичності, він наприкінці висновує, що три шляхи фактично лежать перед Америкою. Але їх треба усвідомлювати глибоко. Перший шлях розвитку – це імперський. Тобто, щоб світ став Америкою. Розчинити світ в собі. Це імперський шлях перед Америкою. Другий шлях космополітичний. Це щоб Америка стала світом. Тобто розчинитися у світі. Третій шлях націоналістичний. Тобто цей термін вживає цей філософ. Щоб Америка залишилась Америкою. Шлях національної самодостатності, або, як писав Дмитро Донцов, тут ми вже можемо додати самовладдя нації. Оці три шляхи має усвідомлювати кожен, я думаю, і мисляча людина, і політичний аналітик, і політична сила, і державні мужі, бо ці шляхи стоять не тільки перед Сполученими Штатами сучасними, перед кожною країною і навіть перед кожною людиною.